Ми зробили останнє фото з Леніним. Його більше тут не буде. Не буде в нашій державі, не буде в нашому місті.
Есть то, что есть, так как оно сложилось. И ни в коем случае это бессмысленно сносить памятники.
Ми, як справжні громадяни і патріоти Дніпропетровщини, зняли це публічно в присутності преси і громадян і відправимо на смітник історії, де йому місце. Це перше. Друге, ви самі знаєте, що зараз на цьому місці у нас є алея героїв Майдану. Зараз в зв'язку з подіями на Сході це буде сквер не тільки героїв Майдану, але всіх героїв України, які загинули за незалежність України.